Доброго дня! Тема наша – галактики. Галактики – це космічні об'єкти гігантських розмірів. Вони утворені зорями, скупченнями зірок, газом і пилом. В багатьох галактиках всередині ще є чорні діри. Слово галактика означає з грецької молочне кільце, тобто слід від молока. Якщо зробити фотографію нічного неба з великою витримкою, тобто щоб кадри послідовно накладалися один на одного цілу ніч, то на фотографії будемо бачити ось таку підкову нашої галактики, світного цього шляху. Ще у 17 столітті Вільям Гершель, англійський астроном, за допомогою сконструйованого ним потужного телескопа зумів роздивитися в світлих плямах на небі окремі зірки. Саме він довів, що вони входять в нашу галактику. Сучасні учені знають, що галактики мають приблизно таку будову. Є ядро або центр галактики. Навколо неї йде балдж, місце, де утворюються зірки. Також галактики, як правило, мають диск, частина, де розташована більша частина зірок і планети навколо них, і часто коло галактики центральної бувають такі додаткові частинки, їх називають гало. Американський, вибачте, учений Едвін Габбл по будові галактик виділив основні три типи. Це спіральні галактики, які мають виражений центр і один, два, три чи більше рукави, які утворюють такий завиток. Це також галактики еліптичні або лінзоподібні. Еліптичні нагадують формою лимон, а лінзоподібні нагадують льодяник на паличці, чи лінзу з окуляру, чи лінзу збільшувального скла, тобто серединка товща, ніж краї. Таких галактик є теж дуже багато. Ну і, звісно, галактики неправильної форми, яку описати цю форму насправді дуже важко. Вони можуть мати частинки від еліптичної і від спіральної галактики, а можуть взагалі ні на що схожими не бути в своїй будові. Це три основні типи галактик. Тепер наша галактика. Українською мовою вона називається Чумацький шлях, російською Млечний путь, англійською Milky Way. Ця галактика на нашому небосхилі протягується з півночі на південь, саме в тому напрямку, у якому з Києва в Крим чумаки по сіль їздили, звідти й назва. Одним з перших, хто висловив ідею, що галактика складається з зірок, був древньогрецький учений Демокріт. Ну і наша галактика, Чумацький шлях або Млечний путь, Milky Way, молочний шлях, є спіральною галактикою, в одному з рукавів якої обертається наша сонячна система разом з сонечком. Ось там жовта цяпочка, це позначення нашого сонечка. Найближчі дві сусідні наші галактики – це галактика Туманність Андромеди, або її наукова назва NGC 224, вона знаходиться з погляду землян у сузір'ї Андромеди.
І в ній є дві велика центральна частина і два маленьких гало. Друга сусідня наша галактика – це галактика в сузір'ї трикутника. Вона так і називається галактика трикутника. Це проста спіральна галактика. Також або наукова назва є з англійських літер, або наша більш проста побутова. Галактики між собою активно взаємодіють, адже вони рухаються в космосі по своїх траєкторіях. Зокрема, наш Чумацький шлях і Андромеда рухаються назустріч один одному. Для космосу це величезні швидкості, але для космічних відстаней це дуже великий потрібно час, щоб ці відстані подолати. Ось зараз буде анімація руху галактики Чумацький шлях і галактики Андромеда назустріч один одному. Це підрахунки науковців і моделювання програмістів. За життя людей це побачити неможливо, тому що приблизно 2,5-3 мільярди років потрібно, щоб вони зустрілися. Але з часом вони зіткнуться одна з одною і об'єднаються в одну супервелику галактику. Також особливими об'єктами в кожній з галактик є зоряні скупчення. У майже всіх галактиках кожна друга, третя зоряна система або подвійна, або навіть більше має кількість зірок. У нас сонячна система з одною зіркою, але зазвичай їх багато. Іноді деякі зоряні скупчення не залежать від галактики, можуть стояти поряд. Ось, наприклад, спіральна галактика і два зоряні скупчення поряд з нею. Гравітаційно вони зв'язані, але галактика на зірки мало впливає в цих скупченнях, а скупчення зірок на галактику мало впливає, хоча разом вони рухаються в одному напрямку в космосі.
І такі скупчення наповнюються зірками по ось такому ланцюжку. Зірка живе, в ній відбуваються термоядерні реакції, гелій з воднем вигорають, і вона може або перетворитися в туманність, вибухнувши, або перетворитися в наднову, скинувши частину речовини і знову почати існування, або перетворитись в гіганта і остигнути з часом. Якщо зірка перетворюється у туманність, туманності можуть продовжувати світитися світлом зірки, і тоді їх називають світними або світлими туманностями, а можуть бути темними, тому що в них немає енергії для світіння. Ось світна туманність в сузір'ї Оріона. Ось так красиво виглядає. В ній, окрім тої речовини, яка вивільнилась від вибуху зірки, є ще поряд інші зірки, які підтримують світіння. А можуть бути темні туманності. Ну, а може бути комбінована туманність, наприклад, котяче око в сузір'ї дракона. В ній є темна частина, де немає зірок, що підтримують світіння, і є світла частина. От по центру добре видно, що там є ще зірки, які продовжують світіння. І можуть бути темні туманності у світлих зоряних скупченнях. От такі цікаві комбінації. Отже, пам'ятаємо, в галактиках мільярди зірок, навколо зірок багато планет, а між зірками і планетами газ і пил утворюють туманності. Така є в нас природа.